Доброго ранку, вітаю я всіх. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Доброго ранку, мої глядачі. Всім моїм любим підписникам. Доброго ранку. Смачного сніданку і гарного дня. Сьогодні у нас, друзі, 26 лютого 25 рік. І в нас залишилося якихось 2 дні. І березень. А у нас на підвіконні ось такі чудові розквітли тюльпани. Тут я хотіла, щоб їх було 3, але третій, це зараз уже розумію, що треба підбирати, щоб були квіти всі однакові, тобто одного сорту. Тут я посадила 2 тюльпана, такі голландські, і один, той, який чорний, а він трішечки пізніше зацвіте. І тому в мене виявився отакий тут букет. Герда пішла дивитися, як справи. На дворі мінус 10. І вітру немає, тому тепло. Це Дніпро. Приєднуйтеся до мого каналу, тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною, щоб бути зі мною. І пишіть ваші коментарі. Дякую вам всім, друзі, за ваші чудові коментарі. Цей дуже витягнувся, тому що тут далеко від сонця, зразу ось. І тому він тягнеться вгору, шукає сонечка і завжди повертається. Це я його повернула. Він завжди повертається до вікна і майже лежить на ньому. Ну, це те, що підсвітки немає. Люди, хто займаються квітами і в теплицях, у них є спеціальні ультрафіолетові лампи, які цілодобово світять. У нас же, якщо погода ось така, то вони шукають цього сонечка. Така краса. Скоро весна, друзі. Гарного вам дня, чудового настрою. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок. Всього найкращого.
Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Сьогодні у нас 24 лютого, 25 рік. На дворі зранку було мінус 10, вітер зараз середній. І хоча на вулиці зараз уже сонечко піднялось, уже ось так сонечко піднялось, але все рівно на дворі мінус 5 і холодно. І такий у нас сьогодні вже тюльпан. Це сьогодні 24 лютого. Раніше, ніж на 8 березня він у нас розквітне. Я думаю, завтра ми вже його побачимо. Уже такий красень. Якщо подивитися на сніг, то ось такий чудовий. Така краса. Друзі, хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Всім, хто зі мною, дякую, друзі, що ви зі мною. Гарного дня, чудового настрою. Всім мира, добра, добрих людей поряд. Горобці повсідалися на гілках і гріються. 24 лютого сьогодні. Скоро весна, але на дворі зранку ще було мінус 10. Тому прижав мороз, так прижав. Горобці хочуть нагрітися і знайшли містечко там, де сонечко гріє. Зараз сонечко виглянуло, на сонці тепло. Така погода. Зимова. І тому котикам спиться. А ця краса от-от нас порадує. Вже такий красень. А ці цибулинкові радують нас своїми квітками, викидаються нові й нові. І нарцис скоро буде. Яка стрілка вже красива. Краса. Але снігу ще є. А тому що зранку мінус 10. І перчик показує ще два листочка. Готуємось до весни. Елітерокок. Ось який красень. Викидає все нові й нові листочки. Вже додаю листочок в салат і чай. Хоча на вулиці зараз уже сонечко піднялось.